Буде гарно не лише всередині, але й зовні. Після початку ремонтних робіт у гінекологічному відділенні міського перинатального центру місто взялося і за благоустрій прилеглої до пологового будинку території. Передовсім вирішили оновити дорожнє покриття для в'їзду та виїзду автомобілів швидкої допомоги.
Швидка не могла вчасно заїхати, тому ми, власне, маємо за таке завдання зараз облаштувати, по-перше, і заїзд для швидкої, по-друге, облаштувати, власне, саме місця для паркування автомобілів, облаштувати заїзд до місця укриття, тобто до нашого підвального приміщення, де є укриття для наших пацієнток, які можуть перебувати під час повітряної тривоги, там, де ми маємо облаштовані інші кімнати, палати і інші такі виробничі наші медичні приміщення, щоб, власне, був доступ і, наприклад, швидкої допомоги.
Окрім того, територію збираються озеленити, висадити молоді дерева та квітучі кущі, щоби перед перинатальним центром була не лише парковка, але й зона для відпочинку батьків та дітей.
Нарешті має бути тут благоустрій, тобто це є комплексний підхід до нашого пологового, тобто всередині робляться палати, але й зовні має бути доїзди, парковки, упорядкування. Ще раніше ми територію біля поліклініки і парковки зробили біля пологового, а зараз саме ці заїзди ми теж хочемо зробити, щоб тут було зручно, щоб люди могли підійти. Також тут плануємо озеленення, лавочки для того, щоб могли навіть зупинитися, посидіти трошки. Ну і ця центральна частина міста, вона теж має упорядковуватися.
Ремонтні роботи тут розпочали нещодавно, однак виконують їх швидко та якісно, запевняють у профільному департаменті. І обіцяють, покриття буде міцним та довговічним.
Основна вимога – це є товщина 8 см, яка би забезпечувала, витримувала заїзд машин. І теж у нас вимога є, яку ми фактично на всіх об'єктах ставимо, це безшовність, щоб вона забезпечила зручний рух на візках, велосипедах. Робимо такий звичайний благоустрій, проїзд, пішохідні доріжки, лавочки, висадимо дерева. Дуже було в жахливому стані ця територія і, відповідно, ми проводимо комплексний благоустрій. Загальний об'єм трохи більше 1000 квадратів. Буде гарно.
Завершити тут ремонт планували до 1 червня, та навіть зважаючи на великий об'єм робіт, сподіваються впоратися швидше. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.